Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Сергій Андрійович. Ви коли-небудь замислювались, як покращити свої спортивні результати без зайвих зусиль? Сьогодні ми розглянемо одну з найпопулярніших добавок у світі спорту, яку використовують як професійні спортсмени, так і любителі fitness. Мова про BCAA – амінокислоти з розгалуженим ланцюгом. Вони вже давно стали невід'ємною частиною спортивного харчування. Чим саме вони особливі та як впливають на організм спортсменів? Яким чином вони працюють та що робить їх ефективними? І головне, чи справді вони настільки ефективні, як про них говорять? Давайте розбиратись разом. А перед початком перевірте, чи підписались ви на наш канал і чи протисли ви вподобайку та дзвіночок. А ми починаємо. Амінокислоти з розгалудженим ланцюгом, або ж BCAA, включають три основні амінокислоти – лейцин, ізолейцин та валін. Вони є незамінними, тобто організм не здатний синтезувати їх самостійно, а тому вони повинні надходити з їжею або спеціальними добавками. З-поміж усіх амінокислот саме BCAA становлять приблизно третину всього білка скелетних м'язів, що підкреслює їхню важливу роль у підтримці м'язової маси, відновленні після тренувань і навіть у процесі енергозабезпечення під час фізичних навантажень. Що ж робить ці амінокислоти особливими? Найголовніше – лейцин, який є ключовим тригером процесу синтезу м'язових білків, так званого анаболізму. Він активує сигнальні шляхи, які стимулюють ріст саме м'язових волокон. Саме тому в спортивному харчуванні часто зустрічаються різні пропорції BCAA. Наприклад, 2-1-1 або 4-1-1, де перша цифра – це кількість лейцину. Адже різна концентрація лейцину може впливати на інтенсивність синтезу білка, відновлення після навантажень та загальний анаболічний ефект. Вищий вміст лейцину, наприклад, 8-1-1, може прискорювати м'язовий ріст, тоді як класичне співвідношення 2-1-1 забезпечує більш збалансоване засвоєння та підтримку м'язової маси. У деяких добавках можна зустріти співвідношення 12-1-1, що підкреслює домінуючу роль лейцину у формуванні м'язової маси. Окрім м'язового росту, BCAA мають ще одну важливу функцію. Вони здатні захищати м'язові волокна від руйнування. Це особливо актуально під час інтенсивних фізичних навантажень, коли організм починає використовувати амінокислоти як джерело енергії.
Під час тривалих тренувань, таких як марафонські забіги, багатогодинні велоперегони або інтенсивні силові тренування, а також у періоди дефіциту калорій, наприклад, під час підготовки до змагань або при активному схудненні, організм може розщеплювати власні білки для отримання енергії, що призводить до втрати м'язової маси. Саме в цей момент BCAA відіграють роль захисного щита, допомагаючи зменшити катаболізм м'язів і підтримувати їхній об'єм. А чи було у вас таке, що після кількох важких підходів або довгого бігу здавалося, що сили залишають вас швидше, ніж ви очікували? Втома часто викликана підвищенням рівня серотоніну в мозку, який в свою чергу сигналізує про необхідність зменшення фізичної активності. Тут знову нам допоможуть BCAA. Адже ще одна важлива функція цих амінокислот – здатність боротися з втомою та підтримувати високий рівень енергії під час тренувань. Дослідження показали, що під час тривалих фізичних навантажень рівень триптофану в крові може підвищуватись, що призводить до збільшення синтезу серотоніну в мозку та сприяє виникненню втоми. BCAA можуть конкурувати з триптофаном за транспортування через гематоенцефалічний бар'єр, потенційно зменшуючи синтез серотоніну та відтерміновуючи настання втоми. Однак це не означає, що BCAA безпосередньо знижують рівень серотоніну. Вони скоріше впливають на його синтез під час фізичних навантажень, що дозволяє тренуватись довше, не відчуваючи такого вираженого виснаження. Ще одна категорія людей, які можуть отримати суттєву користь від BCAA – вегетаріанці та вегани. Оскільки рослинний білок зазвичай містить меншу кількість лейцину та інших незамінних амінокислот, використання BCAA дозволяє компенсувати цей дефіцит, підвищуючи якість рослинного білка та його здатність сприяти м'язовому росту. Щодо застосування є кілька ключових рекомендацій, які допоможуть вам отримати максимальну користь від BCAA. Оптимальне дозування становить 3-5 грамів перед тренуванням за 30-60 хвилин. Аналогічну кількість можна прийняти під час фізичної активності та після тренування, змішуючи з протеїновим коктейлем або іншим напоєм. Важливо пам'ятати, що загальнодобова доза не повинна перевищувати 20 грамів. А тепер розглянемо поширені міфи про BCAA. Один із них – це твердження, що вони самі по собі можуть забезпечити м'язовий ріст. Насправді, для ефективного росту м'язів необхідно отримувати достатню кількість усіх незамінних амінокислот разом із загальною білковою нормою за день. Ще один популярний міф, що BCAA можуть повністю замінити протеїн.
Вони, безперечно, мають свої переваги, але не можуть забезпечити організм всіма необхідними амінокислотами самостійно. Тому їх слід розглядати саме як доповнення, а не як повноцінний замінник білка. Кому підійдуть BCAA? Якщо ви спортсмен, який шукає способи покращити тренувальний процес, вам обов'язково варто звернути увагу на BCAA. Спортсменам, які прагнуть максимізувати м'язовий ріст і покращити відновлення м'язової маси. Must have для спортсменів, які тренуються на витривалість або знаходяться в умовах дефіциту калорій, оскільки допомагають зберегти м'язову масу. Крім того, їх оцінять початківці, які хочуть зменшити больові відчуття після тренування, а також любителі смачних напоїв. Як підсумок, BCAA – це хороший інструмент в спортивному харчуванні, який може принести значну користь при правильному застосуванні. Вони допомагають будувати м'язи, зменшують втому, підтримують організм під час фізичних навантажень і навіть покращують якість білкового харчування у веганів. Однак важливо пам'ятати, що вони не є чарівною пігулкою. Їх слід використовувати як частину комплексного підходу до харчування та тренувального процесу. Сподіваємось, що цей випуск допоміг вам розібратись у тонкощах використання BCAA. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися власним досвідом застосування цієї добавки, діліться з нами в коментарях. А з вами був я, Сергій Андрійович. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски Fitness Academy. Па-па!